Так, всім привіт. Я хотів би показати такий маленький модульний будинок, який має розмір сім на, на три метри. Він за моєю спиною. А, він досить в такому якби простому виконанні. А, звичайні вікна, а, звичайні металеві двері. Він досить недорогий, досить практична модель. Вона дуже а, користується такою е, ну, зараз популярністю, тому що дуже, ну, якби невеликий розмір, невелика ціна, але дуже комфортний, дуже він якби практичний. Це такий варіант для дачі, просто, ну, дуже, ну, дуже вдалий. Тобто, ну, можна зробити дизайн інший, можна, наприклад, двері скляні зробити, можна вікна в пол зробити. А, ну, тут замовили ось таке виконання. Зараз я показую вам, як він виглядає збоку. Зараз я покажу, як він всередині виконаний. Давайте ми зайдемо всередину. Ось такі вікна ламіновані, вони ламіновані з обох боків. Двері гарні, металеві, це а, а, наше виробництво. Такі тут світильники, тобто вночі вони горять, а, а, там світло воно вверх, вверх та вниз. Дуже воно красиво виглядає. Давайте всередину зайдемо. А всередині тут проста дерев'яна вагонка. Виконано дуже просто, дуже красиво. Тут білі, білі двері. Ось такі світильники. Ось так це виглядає. Тобто тут утеплення сто міліметрів. На підлозі лінолеум гарний, комерційний. Тут така от, тут можна кухню зробити чи санвузол. А тут кімната у нас ще одна. Дуже, ну, красиво, дуже просто. Це, ну, це просто дача. Дача там за, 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 за тиждень ми можемо зробити таку, такий модуль, він недорогий. А, тут гарні стоять металопластикові вікна. Ми завжди використовуємо найкращу фурнітуру, вона буде служити вам дуже довго. Ну, от такий гарний, красивий модуль. Тому просимо вас, звертайтесь, ми будемо дуже раді допомогти вам. Ще от, ну, можна що звернути, от тут у нас наші автомати стоять. Тобто ви Така, таке внутрішнє оздоблення. Цей модуль, зараз його вартість десь двісті тисяч гривень. Оцей, постійно ціни вони змінюються, але от зараз така ціна, тому просимо вас звертатися.